Частина третя. Система червоного карлика Беліт. Авіаносець Зірка Харіді. Битва за пояси астероїдів Беліт відбулася через двадцять шість декад після нападу на Сегону три. Вільні зубами трималися за цю систему, захищали її, наче звірі. Та й не дивно. Кому ж захочеться втрачати унікальне родовище кристалічного літанію, та ще й укупі з іншими уламками, в яких представлена вся періодична таблиця. Але й об'єднані сили були сповнені рішучості покінчити з вільним драконом. Звісно, про початок битви ніхто об'єднані сили не попереджав. Просто в якусь мить на кораблі, що чатували систему, полізли кострубаті драконові зорольоти. На перший погляд, здавалося, що сили трьох домів значно поступаються вільним. До того ще й авіаносцю Шарді наказав триматися на відстані і чекати подальших розпоряджень. І все ж переміг саме Ерівард. Далеко не кожен драконів зорельот був обладнаний мобільним портом. На це звернули увагу дуже швидко. Більшість ворожих кораблів виходили із стаціонарного порталу. Отже, у вільних ще й портальна станція своя була. Власної конструкції, вочевидь, бо влаштована дуже дивно, з доволі високою пропускною здатністю, але з виходом в одній єдиній точці. Точнісінько як у стародавніх сайгарських переходок було. А може, й це і є одна з тих старезних переходок, покинутих кілька століть тому. Знайшли, полагодили і користуються. Все простіше, ніж переставляти мобільні порти з викрадених яхт на свої крейсери. Зустріти і привітати драконових дітей в точці виходу було неважко, що, власне, Шарді і зробив. Проте ворожих кораблів було так багато, що на всіх просто не вистачило торпед. Драконові діти лізли та лізли із своєї точки виходу, наче полчища тарганів. При цьому і самі не забували стріляти. Іноді їхні кораблі були настільки старими і незграбними, що розсипалися від власного пострілу. Але це їх не зупиняло. Тож і об'єднаним силам дісталося від них немало.
Скільки ж того добра накопичили вільні за минулу тисячу років? Виходить, вся їхня промисловість працювала виключно на війну? І це замість того, щоб розвивати суспільство та будувати нормальне життя? Навіщо? В чому сенс? Адже їм ніхто ніколи не погрожував, навпаки, старалися допомагати. Мартін, який спостерігав битву на головному екрані зірки Харіді, не втомлювався задаватися цим питанням. Вісім портальних станцій, чотири сайгарські, дві шарденські і дві харідійські, працювали лише на поповнення витраченого боєзапасу. І все одно не встигали. Харіді та Сайгар втратили на околицях системи Беліт шістнадцять найсучасніших рейнджерів, а Шарден – крейсер і чотири кораблі підтримки. Битва тривала майже три доби, аж раптом Шарді звелів відступати. І всі зорельоти об'єднаних сил пішли з околиць системи, залишивши по собі лише кілька десятків різноманітних дронів, подекуди навіть ушкоджених, але таких, що мали змогу пересуватися. Дрони збилися у купку і посунули до точки виходу з драконячого порталу. Що їм там було робити, невідомо, адже портал вже був неактивний. Однак кілька сотень ворожих зорельотів ринулися за ними. За короткий час кораблі, розкидані по величезній ділянці простору, наблизилися один до одного і оточили безпілотники. І тут настав зоряний час харідійського авіаносця, про присутність якого вільні, схоже, не знали. Вони майже не чинили опору, коли сотні маленьких винищувачів налетіли на них з усіх боків. Всі їхні кораблі, що мали мобільний порт, одразу ж пішли на розгін і зникли. Але більша частина все ж таки залишилася. Як не дивно, захищатися стали не всі. Відбивалися лише найбільші зорельоти, невеликі ж тікали до системи Беліт і ховалися там між камінням. Занурюватися в астероїдні кільця вони не боялися, а може, й спеціально лізли туди. Невже сподівалися, що невідома сила закине їх прямісінько додому? От тільки сховатися вдалося одиницям. Харідійські винищувачі виявилися швидшими і більш маневреними за ворожі бляшанки. До того ж з'ясувалося, що вони можуть вільно заходити в систему і пересуватися в ній. Жоден маленький кораблик нікуди не щез. І це вирішило все.
Авіаносець, головна бойова одиниця об'єднаних сил, втратив у тій битві сімдесят сім винищувачів із дев'ятисот, що були у нього на борту. Але перемогу харідійці все ж таки здобули. Вільні драпили від карлика Беліт, покинувши все своє обладнання та недобиті кораблі. Втім, і тих на полі бою незабаром не залишилося. Після того, як перший самоліквідувався, прихопивши з собою сайгарський корабель-рятівник, надісланий йому на допомогу, Шарді наказав розстріляти всіх недобитків. Рятувати там не було кого. Всі драконові діти були добряче оброблені на ментальному рівні. Вільний дракон своїх людей ніколи не шкодував. Смерть для них була більш бажаною, ніж поразка. Ось саме після цієї епічної битви сімнадцятий принц і дізнався про народження своєї майбутньої дружини. Новини з театру воєнних дій Відаль повідомляв Ерідан дозовано, виключно позитивні або нейтральні. Саме про це вони домовилися з Фернаном. Але жінку, що чекає коханого з війни, здурити неможливо. Навіть сидячи на дні ущелини, вона відчуває всі тривоги і негаразди свого чоловіка. Тим більше, якщо він вже кілька днів не виходить на зв'язок. Жодні запевняння Елорга, що з Ерівардом все гаразд, що він особисто знаходиться в безпеці, що ставка головнокомандувача настільки засекречена, що місце її розташування невідоме не тільки вільним, але й більшості шарденців, не діяли. Тривога, підсвідома, але від того не менш сильна, з'їдала Ентару. До пологів залишалося ще досить часу, але лікар, що спостерігав за станом Ерідан на відстані, порадив перевести її до медичного центру. Вона погодилась, бо злякалась, що від тої гризоти з нею може статися щось непередбачуване. «Ти поїдеш сама», – попередив Відаль. «Я не можу залишити космольот, а Ельза потрібна мені тут доглядати дітей. Впораєшся?» «Так».
За той термін, що вони прожили тут, на цукерці, Ері звикла сприймати Варда не просто як друга, а як старшого члена родини. Можливо, як брата, якого у неї ніколи не було. Тож дітей йому і Ельзі вона довірила беззаперечно. І знову під прикриттям темряви міні-флаєр виринув з ущелини і віддався у повну владу головного армійського штіна. А в медичному центрі Ері зустрів не тільки доктор, але й Тар Еміль, з яким вона була знайома лише заочно, через листування. «Донечко, все гаразд?» – стурбовано запитав старенький. А вона раптом ступила до нього і обійняла, наче батька, якого не бачила багато років. Непередбачуване таки сталося. Проте виявили це не відразу, а аж за три дні. Бо весь цей час увага мешканців Тарова укриття була прикута зовсім не до майбутньої матері, а до екранів, на яких розгорталася битва. Ні, звичайно ж, без нагляду ніхто Ерідан не залишив. Її обстежили, визнали стан задовільним, начепили купу датчиків і сказали, що в межах центру вона вільна у пересуванні. Показники життєдіяльності, як її, так і дитини надійно фіксуються, отже турбуватися нема про що. Залишалося хвилюватися тільки за Фернана, об'єднане військо і перебіг битви. До речі, спостерігати за битвою ніхто Ері не заборонив. Ось вона і спостерігала майже три доби, перериваючись лише на нетривалий неспокійний сон. А потім до неї несподівано примчав лікар. Дитина дуже неспокійно поводиться, треба негайно з'ясувати, в чому справа. Так, дійсно, Ерідан і сама відчувала це. Дитина крутилася в животі надзвичайно енергійно. Замість десяти-дванадцяти рухів на добу Ері відмічала не менше двадцяти п'яти. Може, маленькій не вистачає кисню? Припущення Ері виявилося вірним. Тільки-но лікар торкнув датчиком сканера живіт Ерідан, як пролунало: «Кисень, швидше!» Що саме сталося, з'ясувалося через кілька хвилин. Досить довга пуповина замоталася навколо шиї дитини, обмежуючи тим самим доступ крові до мозку. Дитя необхідно було чим скоріше рятувати.
Ентаро, пробач, сказав лікар, але щоб вилучити живу дитину, потрібен хірургічний розтин. Не знаю, чи після цього ти зможеш народжувати самостійно. Та не хочу я більше народжувати, скрикнула Ерідан. Врятуйте мою донечку, і більше мені нічого не потрібно. Спадкоємиця шарденського тара народилася за півгодини в операційній. Після битви за Беліт товариші Мартіна, такі ж самі, як він, пілоти Варди, всі до єдиного отримали нагороди і звання Сейварда. У кожного з них за плечима був не один бойовий виліт. Марс же бойових завдань не виконував. Йому нових знаків не належало. Командування авіаносця, як і раніше, використовувало принца виключно як кур'єра. Він доставляв на Дамаріс і Сайгар або в ставку Еріварда інформацію, яку довірити мережі неможливо. Образа і невдоволення долали Мартіна, але він уже давно зрозумів, що проявити себе в цій війні йому не дозволять. Вони з хлопцями саме збиралися відмітити їхні нові знаки, коли принца викликали до головнокомандувача з особистого питання, не по службі. У ставку він прибув за півтори години. Шарді випромінював таку радість і гордість, ніби щойно особисто завалив вільного дракона. Але зовсім не військових перемог стосувалися ці емоції. Виявилося, що кілька годин тому у Еріварда народилася дочка. Зорю твою в прірву. Мартін до останнього сподівався, що це буде хлопчисько, і віддуватися доведеться сестричці. Хоча можна було б вже давно дізнатися про стать дитини. Він лише з власної недолугості не спромігся зробити цього. А от Веста беззаперечно все знала і нічого йому не сказала. Отже ж шарканова дочка. На головний екран командного пункту було виведено абсолютно нетипову картинку – палату якогось медичного центру. Ентара Ерідан тримала в руках білий пакунок, що складався, здавалося, з самих мережив. Над нею своєю двометровою персоною схилився Тар Еміль і з розчуленим виразом обличчя розглядав щось серед отих кружавчиків.
Сімнадцятий принц у відповідь на новину кисло посміхнувся та привітав майбутніх тестя та тещу, а також новоявленого дідуся. Фотографії юної Ентари, пред'явлені нареченому, останнього абсолютно не вразили. Дитина як дитина. Очка опухлі, волосячко ріденьке, шкіра червона, обличчя синє. На пупку затискач. На що тут дивитися? Три тисячі грамів чистої маси. Гарна курка важить більше. Мартін відволікся на фотографії і мало не пропустив момент ім'я наречення майбутньої дружини. На екрані тим часом старий Шарден звернувся до Ентари Ерідан. «Дочко, оскільки твого чоловіка тут немає, я прийму на руки це дитя, мою внучку. Назви нам її ім'я, як того вимагає закон». «Арнель Шарді», – промовила жінка і передала мереживний пакунок старому. Про імення вони з Таром домовилися напередодні. Виявилося, що дочку Еміля, чиє ім'я мала наслідувати дівчинка, звали Арнель, а матір Ері – Неллі. І те, і те скорочувалося як Нела. Ось такі дива. Арнель Шарді, Ентара Ас Шарден, моя онука і спадкоємиця, друга в черзі після свого батька Фернана, оголосив правитель зоряного дому Шарден, і всі присутні в командному пункті вклонилися старому та його спадкоємиці. Крім присутніх, свідками цієї події стали його величність Олександр Дванадцятий з дочкою Вестою та Ерентар Сайгар, особа абсолютно не зацікавлена, якого Тар Еміль особисто запросив розділити з ним довгоочікувану радість. Вони спостерігали за дійством кожен зі свого екрану, бо знаходилися у різних точках галактики. Розмова з батьком відбулася відразу після церемонії, просто тут, в командному пункті, в присутності Шарді та інших офіцерів. «Я задоволений тобою, Мартіне. Нарешті ти взявся за розум», – сказав його величність. А сімнадцятий принц подумки аж пересмикнувся від неприємного присмаку в роті.
Ми починаємо працювати над укладанням шлюбного контракту. Це не швидкий процес, а зараз, в умовах воєнного часу, тим більше. Але відразу після його завершення оголосимо про заручини. З підписанням також тягнути не будемо. Точну дату тобі повідомлять пізніше. З того знака, що подала йому Веста, принц зрозумів, що часу в запасі у нього зовсім небагато. Після битви дракон зачаївся. Користуючись передишкою, Фернан повернувся додому. Ні, звичайно, не у дім своїх батьків і не у Тарів палац, а в кальдеру, в таємне лігвище, як називав його Еміль. Там на нього вже чекали не лише Ерідан з Нелою, але й решта сімейства. Цукерка отаборилася на тамтешньому міні-космодромі, тільки настало ясно, що загрози для планети немає. А от сам Еміль зі сховища пішов, повернувся у свій палац. Тепер це твоя резиденція. Аж допоки не займеш моє місце, сказав він Фернану. Тут у тебе є все, щоб керувати не лише військом, але в разі чого і Шарденом. А мені зручніше вдома. Старий я вже гасати по планеті, та й галасу тут забагато. І дійсно, з появою нових мешканців обстановка у лігвищі пожвавішала. Сона і Рені нарешті вирвалися з закритого простору, і стримати їх було неможливо, адже у резиденції було куди цікавіше, ніж на цукерці. Тут можна було не лише відвідувати різноманітні служби і знайомитися з новими людьми, але й вільно виходити на поверхню і там гуляти досхочу. І тоді перед батьками постало питання про нагляд за дітьми та охорону. Спеціальної посади вчителя або няні у службах Тара не існувало, а наймати сторонніх людей під час війни Шарді не хотів. Вихід підказала Ерідан. У нас є чудовий вихователь, а нянька взагалі найкраща з усіх можливих. Про няньку було зрозуміло, адже няня – це одна з основних функцій їх нового елорга.
Одразу після перельоту до кальдери Ельза оселилася в дитячій кімнаті поряд з Нелою. Це допомогло Ері швидше відновитися після операції, та й електронній дівчині приносило видиме задоволення. Ельза залюбки купала маленьку, гуляла з нею, співала пісень. Здавалося, вона не просто виконує програму, а любить дитину, яку доглядає. І якби програми не було, то відношення її до маленької Ентари не змінилося б ані трохи. А от щодо вихователя для старших, Фернан замислився, що ти маєш на увазі? Запитаю у Відаля, Фернане, чи не погодиться він стати вихователем Рені і Сони, бо кращої кандидатури на цю посаду я не знаю, і лише йому можу довірити своїх дітей беззастережно. Шарді здивувався, але запитав. І ще більше здивувався, коли отримав згоду. Зачистка та вивчення системи Беліт тривали ще півроку. Завдяки знахідкам, зробленим у цій клятій купі каміння, вдалося дізнатися, яким саме чином вільний дракон видобував там корисні копалини і чому драконові діти з таким запалом лізли в систему. Вони дійсно таким чином розраховували потрапити додому. Винахід вільних сайгарські фізики охрестили портальною пасткою. Пастка створювала поле, що розповсюджувалося на певну ділянку простору. Більшу чи меншу, це залежало від потужності приладу. Поле захоплювало уламки астероїдів і викидало їх у вільний космос, ближче до рідної системи, де їх підхоплювали, вивчали, а потім використовували, якщо знаходили щось корисне. Особливою точністю ж бурляння пристосування не відрізнялося, тому й уявити було складно, скільки каменюк, не знайдених господарями, літає зараз у просторі навколо вільних земель. Але це питання, в принципі, нікого не хвилювало. Сайгарської портальної станції, якій могли б зашкодити астероїди, в тій частині космосу більше не було, а в іншому, ну, хочуть драконові діти засмічувати простір навколо себе, хто ж їм заважатиме?
Портальних пасток вільні залишили багато. Усі шість астероїдних поясів системи були буквально нашпиговані ними. Розраховувалися вони здебільшого на уламки, схожі за розміром і вагою з міжзоряним кораблем середнього класу. З більш потужних виявили лише одну, та й ту в неробочому стані. Інші ж служили справно і виявилися дуже ефективною зброєю. Ось тому і зникло в системі кілька рейнджерів, на щастя, не безвісти. Маленьких космольотів, як і дрібного каміння, драконові пастки не помічали, тому харідійські винищувачі могли вільно заходити в систему і пересуватися між астероїдами. Інколи пастки не спрацьовували, і тоді утворювався так званий капкан. У нього один за одним потрапляли різні уламки, і вже там всередині перетирали одне одного в пил.
Далі буде. Друзі, хто не встиг, запрошую підписатися на канал. Так ви не загубите продовження книги. Дякую усім, хто підтримав мене підпискою, вподобайками та коментарями. Прошу також допомогти мені розповсюдити це відео і поділитися ним з вашими друзями. Текстову версію книги можна знайти на літературній платформі Букнет за посиланням, що наведено під відео. До зустрічі! Ваша Єва Ромік.